Ігоря Клименка призначено міністром внутрішніх справ, Василя Малюка – очільником Служби безпеки України. Таке рішення ухвалила Верховна Рада. Ігор Клименко виконує обов'язки міністра внутрішніх справ України з моменту загибелі в авіакатастрофі голови МВС Дениса Монастирського. До трагедії Ігор Клименко понад 2 роки керував Національною поліцією України. Закінчив Харківський військовий університет, магістратуру Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Брав участь в антитерористичній операції на Донбасі, нагороджений медаллю захисника вітчизни. Має звання генерала поліції третього рангу. Василь Малюк керував СБУ у статусі виконуючого обов'язки голови служби з липня 2022-го. Вищу юридичну освіту отримав у Національній академії Служби безпеки України. Розпочав свою військову службу в органах держбезпеки. Працював у регіональних управліннях спецслужби, брав участь в антитерористичній операції, є учасником бойових дій та відзначений низкою нагород. У грудні 2022 року Василеві Малюку було присвоєно звання генерал-майора.